Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Недавно у мене було замовлення на розетці, тому хочу вам його показати. Чому я вирішила зробити там замовлення? За чим я туди ходила? Ходила я туди за омегою три. Значить, раніше я приймала омегу, супер омегу від компанії Вансітон, це українська компанія. От вона мені дуже сподобалась, і я побачила рекламу, що на розетці відбувається великий новорічний розпродаж, і ця омега там за знижкою шістдесят капсул. Я хотіла купити сто двадцять, але на сто двадцять знижок не було. Значить, чому я люблю цю омегу? Це вже не перша моя покупка. <clears throat> Тому що тут більше процент вмісту саме цих омега-жирних кислот. Якщо, наприклад, в звичайних стандартно це вісімнадцять на дванадцять, тобто тридцять відсотків омега, то тут тридцять три і двадцять два відсотки цих кислот. А виробник пише, що в тому числі омега три шістсот — шістсот п'ятдесят міліграмів. Я взяла дві таких баночки, ціна їх була сто дев'яносто дев'ять гривень. Я спочатку так насторожилась, думала, може це вже якийсь там термін придатності до кінця добігає. Ні. Зроблено четвертого восьмого двадцять другого року і термін придатності два роки. Ще до четвертого восьмого двадцять четвертого. Тому я взяла дві баночки. Одну вже почала, зараз покажу яку. Ні, не цю, не цю, не цю. Я вживаю омегу, ось оце вже відкрита капсула. Так, впало. Доволі великі капсулки. Ну нічого, ковтнути можна. Омегу я вживаю часто, літом не вживаю, а так десь із середини осені до початку весни п'ю омегу. Так, ну, я сказала, сто дев'яносто дев'ять гривень ціна однієї баночки. шістдесят капсул. Так, ну, звісно, що однією омегою я б там би не задовольнилася. Гулять так гулять, скажімо. І натрапила на такий ополіскувач. Біш-ефект, органічний лікувальний ополіскувач на основі бішофіту. Від зубного нальоту при початковому карієсі, кровоточивості ясен, запаленні пародонту. Я знайома з продуктами і з товарами на основі бішофіту, вони мені подобаються. Єдине, я пробувала колись питний бішофіт, мені він не підійшов. У мене від його печія починалася. А так, і для зовнішнього використання, і в гелях, у мазях, зубні пасти, то мені подобається. Відгуки читала на цей ополіскувач. Неоднозначні. Кому подобається, кому кажуть, що смак поганий. Ну, якщо воно має ефект якийсь, то я думаю, смак це таке вже діло останнє. Значить, скільки тут? Тут п'ятсот мілілітрів об'єм. Крім бішофіту входить ще екстракт кори дубу.
Так, петрушки, не знаю, видно, не видно, екстракт нагідок і меду. Так. Ну, кому цікаво, можна подивитися, можна в інтернеті знайти. Значить, ополіскувач цей мені коштував. Так, ополіскувач п'ятдесят дві гривні за п'ятсот мілілітрів. Я думаю, що ціна це нормальна. Потім, звісно, треба було щось подивитися для обличчя. І я побачила такий тонік від фірми, трошки відсвічую, вибачайте, в мене нема світла, тому природнє освітлення. Від фірми Volare Cosmetics. Тонік для обличчя з бакучіолом. Я раніше вже чула про цей компонент бакучіол. Ну, якось так нічого не, спеціально не шукала, так нічого не попало, скажімо, на очі. А тут натрапила на цей тонік. Значить, що таке бакучіол? Бакучіол – це <clears throat> природний рослинний аналог ретинолу. Але на відміну від ретиноїдів, які мають ряд протипоказання, бакучіол можна використовувати, ну, скажімо так, майже всім. Він підходить для чутливої шкіри, не визиває, не викликає лущень, почервонінь і немає в ньому сезонності. Якщо, наприклад, ретинол використовувати літом не можна, то бакучіол можна. Ну, я так для знайомства взяла тонік. Зволожуючий тонік з бакучіолом плюс, не знаю, це, що це, мабуть, кислоти якісь, чи щось іще тут мається. Шрифт дуже маленький. Ну, кому цікаво, то можна подивитися це все в інтернеті. Вони, мабуть, ще є на розетці. Об'єм тут, до речі, об'єм триста мілілітрів. Значить, за цей тонік я заплатила сто тридцять дев'ять гривень. Я його бачила, здається, на мейкап, там він трошки був дорожчий. І на закуску взяла собі таку сироватку від фірми Comex для вій та брів. У мене від цієї компанії Comex є спрей для волосся проти випадіння, я їм користуюсь. От, і вирішила взяти таку сироватку. Значить, виготовлена вона тринадцятого десятого двадцять другого. Термін придатності до дванадцятого десятого двадцять п'ятого. Відкривати поки що не буду, бо в мене ще є в користуванні, але там щіточка така, як у туші. Теж відгуки читала, більшість схвальних відгуків, більшість подобається. Скільки тут об'єм? Купую українське, це українська компанія, об'єм тут, я не знаю, дванадцять мілілітрів. Ось.
О, дванадцять мілілітрів. Тут заклеєний, я ще не відкривала. <clears throat> Такий був мій шопінг на розетці. До речі, сироватка, е, ціна сироватки була сімдесят дев'ять гривень. На мейкапі вона, здається, вісімдесят, вісімдесят чотири, але там ще якась акція була. От такі були мої покупки. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім гарного настрою. От. Поменше поганих новин. Здоров'я всім. Всього найкращого. Дякую за перегляд.